Марк Волберг ще в дев'яностих, знімаючись у рекламі білизни Кельвін Кляйн, заприсягнувся більше ніколи не оголюватися на камеру. Минуло двадцять років, і цього разу показати сідниці його вмовив Майкл Бей. Господи, Майкл буквально змусив мене роздягнутися до трусів. Колись я сказав, що більше ніколи не зроблю цього, і от знову. Майкл Бей свого часу заявив про себе такими блокбастерами, як «Трансформери» і «Армагеддон». Та цього разу режисер презентував у Лос-Анджелесі малобюджетну чорну комедію «Кров'ю і потом. Анаболіки». Цей фільм про злочинців і їхні думки. Ми намагалися зробити деякі сцени більш смішними, тому спеціально уникали драматичних моментів. Мене навіть не цікавили переживання жертви. Головними героями є троє накачаних чоловіків, фітнес-тренерів. Якоїсь мить їм набридає ходити в спортивних костюмах без копійки в кишені, тому вони вирішують викрасти мільйонера. Однак план не спрацьовує. В українському прокаті стрічка з'явиться наприкінці квітня.
I see your mother driving up and down the street looking at me. I be.